Коли спекотним літом тисяча дев'ятсот сорок першого року запилені німецькі гренадери зупинили свої мотоцикли біля колодязя в невеличкому селі українського Поділля, Павлу якраз виповнилося сімнадцять років. Бої обійшли село осторонь, та й основна маса наступаючих німців теж. Життя немов і не змінилося, тільки зникли комуністи з комсомольцями. Замість них владою в селі стали староста, обраний селянами, та кілька добровольців-поліцаїв. А загалом все залишилося, як і при совєтах. Та ж поденщина в колгоспі і та ж безпросвітність. Виручав клапоть земельки коло хати та впаяний в гени, як інстинкт, позив – трудитися, трудитися, трудитися. У тисяча дев'ятсот сорок третьому пішла агітація нової влади на виїзд молоді на роботу до Німеччини. Охочих, природно, не знайшлося. Німці недовго ліберальничали і перейшли до добровільно-примусового методу, а потім стали просто відловлювати всіх підряд, починаючи з шістнадцятирічного віку.